Це який розділ?
Розділ 13.
30-й?
13.
О, ясно.
Спуск з Кордільєр. Будь-хто інший, окрім Макнабса, 100 разів пройшов би повз цю хатину, навколо неї і навіть над нею, не здогадуючись про її існування. Схованка під величезними сніжними кучугурами, схована, вона губилась між сусідніми скелями. Довелось її відкопувати. Після наполегливої півгодинної праці Вільсон і Мюльреді розчистили вхід до касучі, і мандрівники поквапно забралися всередину. Цю касучу індіанці збудували з адоба, цегли, обпаленої на сонці. Вона мала форму куба у 12 футів заввишки і стриміла на вершечку базальтової скелі. Кам'яні сходи вели до війстя, єдиного отвору в касучі, і хоч яке вузьке воно було, вітер, сніг і град все ж потрапляли всередину, коли в горах лютували сніжні урагани. В касучі могли вільно розміститися десятеро, і якщо в період дощів крізь її стіни просочувалось чимало вологи, то нині вони сяк-так захищали від дошкульного холоду. Термометр показував 10 градусів нижче нуля. До того ж у зведеній аби як з цегли незграбній кабиці, що мала проте димар, можна було розпалити багаття і успішно боротися проти холоднечі. Ось і притулок, мовив Гленарван, хоч і не зовсім зручний, але цілком пристойний. Та що там, заперечив Паганель, це ж справжній палац. Бракує тільки варти і придворних. Нам буде тут чудово. Надто коли на черені палахкотітиме добрячий вогонь, озвався Том Остін, бо ми не лише голодні, але й холодні. Як на мене, то я більше зрадів би оберемкові хмизу, аніж здоровому шмату дичини. Ну що ж, Томе, мовив Паганель, доведеться подбати про паливо. Паливо на вершині Кордільєр? Вигукнув Мюльреді, недовірливо похитаючи головою. В цій касучі склали кабицю, отже, напевно, десь поблизу є паливо, зауважив майор. Наш друг Макнабс має рацію, сказав Гленарван. Готуйте все до вечері, а я піду попрацюю за дроворуба. Ми з Вільсоном підемо разом з вами, мовив Паганель. Якщо я можу вам знадобитися, почав Роберт, підводячись з місця. Ні, відпочивай, мій славний хлопчику, зупинив його Гленарван. Бачу, ти зовсім змужнієш вже тоді, коли твої однолітки ще залишатимуться дітьми.
Гленарван, Паганель і Вільсон вийшли з касучі. Була шоста година вечора. Хоч навкруг залягло цілковите безвітря, проте мороз дошкульно покусував. Небесна блакить уже похмурніла. Сонце стояло на вечірньому прузі, кидаючи останні промені на гостроверхі шпилі Андських гір. Паганель захопив з собою барометр і, глянувши на нього, пересвідчився, що стовпчик живого срібла показує 0,495 міліметра. Таке барометричне зниження відповідало висоті в 11 700 футів. Отже, ця частина Кордільєр нижча від Монблану усього на 910 метрів. Якби в цих горах існували такі труднощі, на котрі наражаються раз у раз мандрівники, сходячи на швейцарський велетень, якби проти них повстали урагани й сніжні буревії, ніхто не спромігся б здолати могутній гірський кряж Нового світу. Гленарван і Паганель, видершись на порфіровий стрімчак, уважно оглянули обрій. Вони були на самісінькій вершині Кордільєр, відкіль око сягало просторінь у 40 квадратових миль. На сході гірські узбіччя похило знижувались. Цими спадистими укосами пеони могли легко збігати вниз протягом сотень туазів. Вдалині продовжисті кряжі каміння і нагромадження валунів, занесених сюди зсувами льодовиків, утворили широченну смугу морен. Далеко внизу долина ріки Колорадо вже тонула в пітьмі. Сонце сідало, обриси гірських схилів, уступів, шпилів і скелястих круч, освітлені останнім промінням, поволі втрачали чіткість, затьмарювались, і нарешті густа темрява оповила все східне узгір'я Кордільєр. На заході сонячне проміння ще освітлювало відноги гірського пасма, на які спиралась бічна поверхня західного схилу. Видиво скель і льодовиків, що яскріли й купались у сяйві денного світла, просто засліплювало. Хвиляста лінія верховин, які низкою простягались на північ і непомітно стирались вдалечині, здавалось, тремтіла, немов накреслена невмілою рукою. Око губилось в цих хистких обрисах. На півдні, навпаки, розгорталась розкішна картина, що набирала в нічних сутінках дедалі величнішого вигляду. Зупинившись на дикій долині Торбідо, погляд сягав до розверстого кратера Антуко, який вивишався на 2 милі над нею. Вулкан ревів, неначе страховище, неначе біблійний левіафан, і вивергав гарячі клуби диму разом із струмами кіптявого полум'я.
Безкеття, що півколом оточувало вулкан, здавалось, палало. Град розпеченого каміння, водограї лави, змішуючись з хмарами червонястих випарів, вогняними стовпами здіймались угору. Величезний струмінь світла, який зростав 8 хвилин з хвилини на хвилину, і сліпуча заграва дедалі ширше захоплював безмежний обрій, і сонце в блідих меркнучих променях поволі зникало за темним видноколом, немов згасле світило. Паганель і Гленарван, що назвалися дроворубами, раптом відчули себе художниками і, мабуть, ще довго захоплено споглядали б чудесне видовище боротьби між вогнем земним і вогнем небесним, та поміркованіший Вільсон повернув їх до дійсності. Дерева справді ніде не було, але, на щастя, скелясті схили були вкриті сухими миршавим лишайником. Його набрали доволі, а також і коріння рослини ларетта, що теж сяк-так може горіти. Дорогоцінне паливо принесли до касучі. Усі з'юрмились біля вогнища. Розпалити вогонь було нелегко, ще важче його підтримувати. В розрідженому повітрі не вистачало кисню для горіння. Так, принаймні, пояснив майор. Зате, додав він, вода кипітиме тут, не потребуючи 100 градусів. І ті, хто полюбляють каву, котра кипить при цій температурі, змушені будуть поступитися своїм уподобанням, бо на цій височині кава закипить до 90 градусів. Макнабс не помилився. Коли вода закипіла в казанку, занурений туди термометр показав лише 87 градусів. Кожний з насолодою випив гарячої запашної кави, але в'ялене м'ясо видалось дещо вбогою стравою, що навело Паганеля на міркування слушні, але марні. Слід признатися, мовив він, що шматок смаженої лами аж ніяк не був би зайвим. Кажуть, ніби ця тварина. Макнабс не помилився. Коли вода закипіла в казанку, занурений туди термометр показав лише 87 градусів. Кожний з насолодою випив гарячої запашної кави, але в'ялене м'ясо видалося дещо вбогою стравою, що навело Паганеля на міркування слушні, але марні. Слід признатися, мовив він, що шматок смаженої лами аж ніяк не був би зайвий. Кажуть, ніби ця тварина заступає бика й барана, і я хотів би знати, чи заступає вона також і печеню.
Як? – здивувався майор. Ви не задоволені з нашої вечері, Паганелю? Я у захваті, шановний майоре, але, признаюсь, трохи смаженої дичини дуже придалося б. Ви страшенний ласун, сказав Макнабс. Згоден, але що б ви там не казали, майоре, присягаюся, ви не погребували б добрячим біфштексом. Можливо, відповів майор. І коли б вас оце попросили трохи пополювати, то ви, напевне, пішли б, незважаючи на холод і нічну годину. Звичайно, якщо б ви бажаєте. Товариші Макнабса не встигли ані подякувати йому за люб'язність, ані зупинити його, як раптом здалеку почулося глухе виття. Воно не вщухало. Це був голос не окремих тварин, а цілого табуна, що швидко наближався. Географ висловив здогад: провидіння, давши захисток, напевне, хоче подарувати їм ще й на вечерю. Але Гленарван зауважив, що чотириногі в Кордильєрах на таку височину не заходять. Що ж воно таке? – спитав Том Остін. Чуєте, шум ближчає. Може, це лавина, мовив Мюльреді. Та ні, це справжнісіньке звіряче виття, відповів Паганель. Побачимо, сказав Гленарван. І побачимо так, як це роблять мисливці, додав майор, беручи карабіна. Всі повибігали з касучі. Вже запала ніч темна і зоряна. Місяць ще не вийшов за обрію. На півночі й сході гірські вершини розпливалися в пітьмі, і око могло розгледіти тільки фантастичні обриси найближчих скель. Виття переляканих тварин подужчало. Воно долинало з тої частини Кордільєр, яка тонула в темряві. Що там відбувалось? Зненацька показалася шалена навала. Навала живих істот, знавіснілих від жаху. Здавалося, усе плоскогір'я заворушилось, мчало кілька сотень, а може й тисяч тварин, і, незважаючи на розріджене повітря, здіймало оглушливий шум. Були це дикі звірі з пампи чи табуни гірських тварин, лами й вігоні. Гленарван, Макнабс, Роберт, Остін і обидва матроси ледь встигли кинутись на землю, як цей живий вихор промчав за кілька футів над ними. Паганеля, котрий чудово бачив уночі і залишився стояти, щоб краще все роздивитися, вмить було збито з ніг. У цю хвилину пролунав постріл. Майор пальнув з рушниці навмання. Йому здалось, наче одна тварина впала за кілька кроків од нього, в той час як увесь табун в нестямному пориві, ще дужче виючи, уже летів по схилах, освітлених загравою вулкана. Нарешті я їх знайшов, почувся чий голос. Це був голос Паганеля. Кого це їх? Спитав Гленарван. Та мої окуляри, чорти його батька.
Добре, що лишень окуляри загубив у такому шарварку. Вас не поранено? Ні, мене тільки трохи потовкли. Але хто? Ось хто, мовив майор, тягнучи за собою забитого звіра. Усі поспішили до касучі й там, при світі вогнища, стали розглядати Макнапсову здобич. Це була дуже гарна тварина, схожа на маленького верблюда, тільки без горба. Вона мала вузьку голову, струнке тіло, довгі тендітні ноги, тонку ясно-кофейного кольору шерсть з білими плямами на череві. Паганель, ледве глянувши на неї, скрикнув: «Це гуанако!» «Що воно таке гуанако?» – спитав Гленарван. «Тварина, що її м'ясо придатне до їжі», – пояснив Паганель. «І смачне?» «Надзвичайно. Їжа гідна олімпійських богів. Я знав, ми матимемо до вечері свіже м'ясо. І яке м'ясо? А хто оббілує тушку?» «Я», – сказав Вільсон. «Гаразд, я беруся приготувати печеню». «То, виходить, ви й кухар, пане Паганелю?» – спитав Роберт. «Авжеж, мій хлопчику, я ж бо француз. Кожен француз обов'язково трошки кухар». Небавом Паганель розклав скибки дичини на розпеченому вугіллі вогнища, де згоріло коріння ларетти. За 10 хвилин він подав товаришам принадне з вигляду підсмажене м'ясо, філе гуанако. Ніхто не став маніритися, всі накинулися на частування, наміряючись розчити його вмить. Та ледь вони закуштували печення, як на превеликий подив географа скривились, одностайне «фе» вихопилось з усіх вуст. «Яке огидне», – сказав один. «Його не можна їсти», – додав інший. Бідоласі вченому довелося самому пересвідчитись, що його печення непридатне для вжитку навіть голодним. Товариші почали жартувати, підсміюючись над їжею богів, обіцяною Паганелем. Вчений спокійно сприймав ці жарти. Він сушив собі голову, дошукуючись причин, чому ніжне, справді смачне м'ясо гуанако раптом обернулося у його руках на бридке. Та ось у нього майнула здогадка. «Я знаю!» – вигукнув він. «Я вже знаю, хай чорт йому! Я згадав!» «Може, це м'ясо надто довго стигло?» – спитав спокійно Макнапс. «Ні, уїдливий майоре, воно надто довго бігло, і як я міг про це забути?» «Що ви хочете сказати, пане Паганелю?» – спитав Том Остін. «А те, що м'ясо гуанако добре тільки тоді, якщо тварину вбито під час відпочинку. Коли ж її довго полюють, коли їй доводиться чимало пробігти, її м'ясо робиться зовсім непоживне. Покуштувавши печеню, я можу твердити, ця тварина, як і весь табун, прибігла здалеку». «Ви певні, що це саме так?» – спитав Гленарван. «Цілком певен. Але що, яке явище природи могло так їх налякати і гнати геть в таку пору, коли вони мали спокійно спати в своїх лігвах?» «На це, любий Гленарване, я не можу вам відповісти. Послухайте мене. Лягаймо краще спати і не будемо дошукуватись глибших причин. Щодо мене, я аж вмираю, так хочу спати. Як, майоре, будемо спати?» «Будемо спати, Паганелю».
Підкинувши на ніч паливо у вогнище, кожен загорнувся в своє пончо, і небавом у касучі залунало різнотонне і багатоголосне хропіння, в якому вирізнявся бас ученого географа, що підпирав цю зграйну симфонію. Не спав лише Гленарван. Він дуже втомився, але якась невиразна тривога не давала йому склепити очі. Мимоволі навертався на думку табун переляканих тварин, які мчали в одному напрямі, гнані незрозумілим жахом. Їх не могли переслідувати хижі звірі. На цій височині хижаків майже нема, а мисливців і поготів. Що ж так налякало тварин, що поривало їх безтямно бігти до прірв Антуко? Гленарван перечував близьку небезпеку. Однак його думки потрохи перебрали іншого напрямку, і тривогу заступила надія. Він уявляв собі, як завтра вони зійдуть з Андів у долину. Власне, там і мають початися справжні розшуки, і, можливо, вони будуть немарні. Він думав про капітана Гранта і двох матросів, що звільняються від жорсткої неволі. Ці образи швидко пробігали в його уяві, та раз у раз його відволікло то потріскування вогню, то іскринка, що коли-неколи злітала над багаттям, то раптові спалахи полум'я, які освітлювали обличчя поснулих і кидали миготливі тіні на стіни касучі. Далі його знову ще дужче охопили тривожні передчуття. Він безроздумно прислухався до таємничих і незрозумілих шерехів довкола. Раптом його вухо вловило віддалене гуркотіння, глухе й загрозливе, схоже на розкоти грому, проте воно долинало не з неба. Мабуть, то була гроза, що бурхала десь на гірських схилах, на кілька тисяч футів нижче. Щоб пересвідчитись у цьому, Гленарван вийшов із касучі. Саме сходив місяць. Ніч стояла прозора й тиха, ані хмаринки на небі, ані клаптя туману в долинах. Де-не-де мигтіли рухливі вогняні відблиски Антуко. Ні грози, ані блискавиць. Безліч зірок мерехтіло високо на небозводі. Однак гуркотіння тривало. Здавалось, воно наближувалось і котилось крізь ланцюг Кордільєр. Гленарван повернувся до касучі ще більш занепокоєний, запитуючи себе, який зв'язок існує між цим підземним гуркотом і шаленим гоном одурілих гуанако. Чи не спричинилось одне явище до іншого? Він глянув на годинника: друга година ночі. Однак, не бувши певним у тому, що їм загрожує небезпека, він не збудив своїх вкрай потомлених товаришів, знеможених нездоланним сном, і сам поринув у важку дрімоту, яка тривала кілька годин.
Зненацька страшний гуркіт змусив його зірватися на ноги. То був оглушливий, переривчастий шум, схожий на торохтіння сили фургонів з артилерійськими набоями, які котять лунким бруком. Раптом Гленарван відчув, що ґрунт тікає з-під його ніг. Касуча захиталась, стіни її розсунулись. "Тривога!" – крикнув він. Його товариші, що також підхопилися, попадали впереміж, їх откинуло на крутий схил. Уже розвиднялось, і перед їхніми очима постало страхітливе видовище. Вигляд гір мінявся, вершини немов хто зрізав, гостроверхі шпилі хитались і зникали, наче падали в розверсті під ними прірви. На очах мандрівників відбувалося властиве кордильєрам явище, коли суцільні брили землі завширшки з кілька миль повністю переміщалися і сповзали в долину. "Землетрус!" – вигукнув Паганель. Так, це був землетрус, стихійне лихо, що раз у раз виникало в гірському чилійському прикордонні, і саме в цій місцевості, де двічі було знищено Копаяпо і протягом 14 років чотири рази зруйновано Сантьяго. Тут діє підземний вогонь, а вулкани гірського ланцюга відносно недавнього походження, що правлять за клапани, недостатні для виходу підземних випарів. Відсіль ці безнастанні струси, відомої під назвою Тремблорес. Примітка. Такий самий землетрус трапився на гірському пасмі Монблан 1820 року. Жахлива катастрофа спричинилася до загибелі трьох провідників із Шамуні. Тим часом велика брила, на якій ледве тримались, учепившись за кущики лишайника, семеро приголомшених, охоплених жахом людей, котилися вниз із швидкістю експреса, тобто 50 миль на годину. Неможливо було ні втекти, ані затриматись, ані крикнути. Вони не почули б одне одного через страшне підземне гудіння, гуркіт від обвалів і зіткнення гранітних та базальтових скель, через хмари сніжного пилу, що вихором кружляли навколо них. Брила то сунула вниз без жодних поштовхів і струсів, то починала гойдатись, немов палуба судна в бурхливому морі під час кільової і бічної хитавиці. Вона стрімголов зсувалась впродовж провалля, куди падали уламки скель, видирала з корінням віковічні дерева, стинала, наче велетенська коса, всі виступи східного схилу.
Годі й уявити собі силу такої маси вагою в мільярди тонн, що мчить, набирає дедалі більше швидкості під кутом у 50 градусів. Ніхто не міг би обчислити, скільки часу тривало це неймовірне падіння. Ніхто не наважився подумати, в якій безодні воно мало закінчитися. Ніхто не міг сказати, чи всі вони ще тут живі, чи хтось між них уже лежить на дні прірви. Ледве дихаючи від шаленого карколомного спуску, задубілі від дошкульного крижаного вітру, засліплені сніжною завірюхою, вони майже втрачали свідомість і хапались за каміння, спонуковані лише могутнім інстинктом самозбереження. Зненацька поштовх надзвичайної сили відірвав людей від рухливої брили, їх викинуло далеко вперед, і вони покотились униз останніми гірськими уступами. Брила нараз зупинилась. Протягом кількох хвилин ніхто не ворушився. Нарешті один підвівся, очманілий від падіння, але твердо тримаючись на ногах. Це був майор. Він обтрусив пил, що його засліпив, і обдивився навколо себе. Його товариші, простягаючись один побіч одного, лежали кружка, наче дробини, якими випилили з рушниці. Майор їх перелічив. Усі лежали долі. Не було тільки Роберта Гранта.